Державне білоруське видання «Белта» пише, що затримали українського, начебто, українського терориста і його поплічників, які причетні до диверсії щодо літака А-50, який був пошкоджений в Мачулищах. Як ви думаєте, наскільки в нас сильне українське підпілля в Білорусі?
Ну, дивіться, по-перше, для Лукашенка це ляпас, ну, відвертий ляпас. Тому що якщо він це визнає, він визнає, що його спецслужби гав ловлять і не працюють. Хоча раніше він пишався їми і розповідав, що вони там потужні, кремезні і можуть взяти кого завгодно. <clears throat> Вибачте, це перше. Друге, ми не можемо відкидати і намагання вкинути фейк для того, щоб применшити роботу білоруських партизан, які є, які працюють. По-третє, і це головне, треба визнати, що саме цією заявою Лукашенко визнав, атака була на літак і атака була успішною. Тому, ну, що я можу сказати? Ця історія дуже цікава. Нам треба досліджувати цей досвід і збільшувати його. І якщо СБУ співпрацює з білоруськими партизанами, хай вони працюють частіше. Це все, що я хочу сказати.
Пишуть, що Вагнер набирає людей зараз, навіть не питаючи про їхній психічний стан, тобто зброю готові давати людям не сповна розуму. Раніше була інформація, що Вагнер відкриває свої вербувальні пункти в спортклубах, а ще раніше були розмови про те, що Міноборони Росії начебто вже хоче ліквідувати повністю Вагнер і закрити, так би мовити, цю лавочку. Як ви думаєте, чим може скінчитися для Росії ось це таке бездумне створення армії зеків, психічно неврівноважених людей? Це може вилізти їм боком?
А це вже, ну чому вилізе боком? Наприклад, мені подобається те, що буде далі. Я вам більше скажу, треба вивчати історію. Завжди, коли штрафбати були в Росії, в Радянському Союзі, то потім намагалися контролювати тих, хто повертався. Їх садили знов. А якщо їх не садити, вони дуже швидко прогулюють ці гроші, які отримали зараз на війні, ті, хто повернулись. Їх не так багато, але потім вони починають займатися тим, чим вміють. Вбивають, грабять, насилують, займаються продажу наркотиків. Це фактично буде терор на кшталт 90-х, але людей, які вже навчилися краще вбивати, в яких є досвід. Окрема історія, скільки зараз вагнерівців покинуло свої місця дислокації зі зброєю. Про це не дуже люблять казати, але час від часу ця інформація спливає. Там когось пристрелили, там когось пограбували, там когось зґвалтували. Тому дуже непогана історія. Мені подобається, що це повертається. Принцип бумерангу ніхто не відміняв.
Окрема історія ще про що. Дивіться, коли ми кажемо, що там наймають, там, це показує тільки одне. Для Пригожина закрили тюрми. Все, він не може там більше фактично брати собі бійців. Ну не може, закрили на державному рівні. Де він зараз може? На вулицях може брати, може в психлікарнях, ну то там, де йому не забороняють. А це каже тільки про одне, що дійсно в Генштабі втомилися від Пригожина, і в політикумі Росії теж втомилися, і його вирішили обнулити. А воплі вагнерівців про те, що їм не дають снарядів і те, що фактично їх ліквідують, це нормально, мені це подобається, цю мерзоту треба ліквідувати. Якщо нам Генштаб Росії хоче допомогти в цьому, ми нічого проти не будемо мати.
Хочу спитати, що у вас ось, як Росія розкручує тему російського добровольчого корпусу, який проник в Брянську область і записав там відео із закликом до супротиву російського режиму, і ФСБ почало активно розкручувати тему, що це неонацисти. Як ви думаєте, чого тут більше в Росії? Страху, що цих батальйонів стане більше, чи все-таки це просто спланована акція російських спецслужб?
Дивіться, мені байдуже, що це відбувається. Я за те, щоб внутрішній конфлікт всередині Росії розпалювався ще більше і більше. Я за те, щоб з'являлися нові молоді республіки. Я за БНР, КНР, Курську Народну Республіку, Брянську Народну Республіку, Білгородську Народну Республіку. Не проти, я також за все, щоб відбувалося і далі. Незалежно де, в Дагестані, Інгушетії, в Татарстані, в Туві, де завгодно. Хай палає, Росія повинна палати. І більше того, я вважаю, що будь-які отакі прояви, які показують слабкість влади і те, що хтось щось може робити на території Росії, це фактично може розштовхати цей спокій, цю байдужість. Ні-ні, я не вірю, що люди вийдуть на протести, але я вірю, що хтось з авантюристів захоче це підтримати. І ще раз кажу, будь-які заворушення в Росії, будь-які проблеми, будь-які, ну, все, що виходить за норми стандартів, в наших інтересах. Хай вони палають. Ми тільки підтримуємо це. Тому мені не важливо, як хтось і як це робить. Я бачив, що вже в Курську з'явилися представники російського добровольчого корпусу. Я ще раз кажу, ми їх всіляко підтримуємо і хочемо нагадати росіянам, що зброю можна купити в будь-якому воєнторзі, незважаючи на що, гранати, танки, ракети. Якщо вони забули, хай послухають свої заяви 2014 року.
І в продовження цієї теми ось був дивний замах на ультраправого олігарха Малафєєва. Він фінансує канал «Царьград» і російських найманців, і начебто в його машину заклали вибухівку, потім цю вибухівку виймали. Одним словом, ФСБ приписала цей замах в лапках російському добровольчому корпусу. І питання в чому? Ось вони з них роблять страшилку таку, Аль-Каїду, знаєте? Тобто тема фашистів українських не спрацювала, все, треба придумати щось нове про неонацистів.
Насамперед, цей замах розкритикували всередині Росії краще, ніж будь-хто інший. Ну, почали на те, що замінували в лапках автівку в публічному місці, а розмінувати взяли, підняли цю машину, повезли її через всю Москву, завезли в центр Москви, на підземний паркінг торговельного центру і там розмінували. Ну, якщо б вона вибухнула і центр би склався з людьми, які там, це нікого не цікавило. Або всі знали, що не вибухне, і це муляжі. Більше того, вести через всю Москву, наражаючи на небезпеку величезну кількість людей, ну ми ж розуміємо, що це показова фактично постанова. Тому дуже було штучно, дуже було погано зрежисовано, сценарій був не дуже, та й актори слабенькі. Тому можна тільки посміятися. Єдине, що я можу сказати, що впевнений, бюджет на цьому розпилили ФСБ непогано. Але я бачу, що вони знов економлять на сценарістах. Знов. Треба щось їм робити з цим, тому що все по Станіславському. Не вірю.